Отже, знову доброго вечора. Ми е, продовжуємо гру в слова і не тільки. І зараз почнемо розмову таку на літературну тему. Це буде своєрідний літературний блок, але я поки що не буду говорити ані нашої теми, ані нашого гостя. Ми почнемо із розмови про новісіньку книжку, яка зовсім щойно вийшла. Це новий роман Оксани Форостини, котра, до речі, не так давно була нашим гостем, коли ми говорили про хартію вільної людини. І е, вона написала свій дебютний роман, який називається «Duty Free». Давайте подивимося, що ж вона там понаписувала. Друзі, я дуже давно жалілася, що в Україні давно не було цікавих дебютів. Принаймні дебютів у е, літературі не жанровій, тому що дебютів у любовних романах, детективах і так далі насправді чимало. І е, клуб сімейного дозвілля, наприклад, їх друкує дуже добре. Але якоїсь такої літератури е, дебютної у жанрі більш інтелектуального роману мені не траплялося дуже давно. І аж тут Оксана Форостина, до речі, вона зовсім недавно була в гостях у програмі «Гра в слова і не тільки», якщо ви пам'ятаєте, написала роман «Duty Free». Це її дебютний роман, але, звісно, вважати це прозою зовсім молодого автора немає жодного сенсу, тому що цей роман писався як мінімум шість років. Тобто дистанція між написанням перших рядків роману «Duty Free» і появою книжки у дванадцятому році величезна. І за цей час Оксана Форостина отримала прекрасну нагоду опрацювати свій текст і в хорошому сенсі вилизати його до абсолютно досконалого стану. Отже, роман «Duty Free» – це цікавезне чтиво про те, як розвивалася Україна від дев'яностих до наших днів. Але це звучить дуже нудно. І тому для того, щоб це не звучало дуже нудно, у романі є прекрасний персонаж, такий собі тупий американський лох Елайджа Мельник. Він наполовину українець, наполовину американець, і він у дев'яності роки приїжджає до Львова, щоб проводити різноманітні тренінги для бізнесу, який тільки зароджається. А на початку двотисячних років він так само приїжджає в Україну, щоб робити свої тренінги, здається, для фахівців з готельного бізнесу і взагалі для сфери послуг. І крізь призму цього іноземного закордонного бачення Елайджі Мельника, який водночас шукає своє коріння і пізнає цю дику, дуже дивну країну Україну, ми бачимо купу речей, які ми вже знали завжди протягом всього свого життя, але абсолютно під інакшим кутом. Особливо смачні, як на мене, тут моменти, які присвячені життю львівської богемної мистецької тусівки дев'яностих років. Всі ці різноманітні гурти, маленькі, майже приватні, майже підпільні фестивалі, легендарний клуб «Лялька», який навіть після відродження свого так і не знайшов свого шарму дев'яностих років, і величезна сюжетна лінія художників, часто визнаних, часто невизнаних, часто алкоголіків, часто ловеласів, а часто цілком успішних художників комерційних і їхніх майстерень. І величезний натовп цікавезного люду проходить через сторінки роману Оксани Форостини «Duty Free».
Я взагалі не бачу сенсу переказувати сюжет, тому що тут є і любовна історія, і політична лінія, і лінія життя богеми, про яку я вже розказала. Я тільки скажу, що фінал цього роману не пояснює взагалі нічого. Це просто геніальна метафора раю. А як бачить рай Оксана Форостина, прочитаєте у романі «Дюті Фрі». По-моєму, він вартий того, щоб його побачити і прочитати.
Ми не полишаємо літературний фарватер, тим більше, що підстава для того є, і вона надзвичайно вагома. Перший вагомий, один з найвагоміших ювілеїв тринадцятого року – це день народження Василя Стуса. шостого числа він міг би бути, і дата неабияка – сімдесят п'ять років. І говоритимемо ми сьогодні будемо саме про це, але, напевно, я сподіваюся, ми будемо говорити не так, як це зроблять на офіційному рівні, бо будемо говорити з людиною, яка знала Стуса особисто, яка, більше того, сиділа разом зі Стусом там, де дуже холодно і дуже неприязно. Пане Василю, ми раді вас вітати.
Добрий день. Це вітаю вас із Різдвом Христовим і з Різдвом Василя Стуса. Так можна сказати.
Славімо обох.
Та славімо обох це.
Василь Овсієнко, ви були найменшим, правильно? Ми відкриваю невеличкі таємниці. Перед ефіром ми дещо говорили. Ви були найменшим там, в таборі?
Ну, були ситуації такі, коли я був наймолодший зек, mm-hmm. але, скажімо, у дев'ятнадцятому таборі в Мордовії були ще молодші за мене. Я сорок дев'ятого року, а от Зорян Попадюк, Любомир Старосольський, ті взагалі п'ятдесят третього і п'ятдесят четвертого року були.
А ви як сприймали Стуса? Як героя, поета? Чи було якесь інше своє внутрішньотабірне сприйняття людини? Він ким для вас був? От на такому особистісному рівні?
Чи, можливо, він був просто в'язнем, як всі?
Ну, я прийшов вже з певним досвідом у табір. Я мав на волі деякі вірші Василя Стуса, я читав деякі його статті. Тобто в мене вже якийсь образ його був, але я на цих людей, таких як Сверстюк, Світличний, Чорновіл, Стус, так собі уявляв їх як якихось небожителів, так можна сказати. А коли прийшов у табір, то побачив, які ці люди є насправді. Ну, от цікавий епізод. Адже ж я був в дев'ятнадцятому таборі, і там був карцер один на три табори. А Стус сидів то на третьому, то на сімнадцятому, і його привозили до нас іноді в карцер, чимось там він проштрафився, або там щось придумали йому, привозять у карцер, і це в четвер всіх карцерників під конвоєм ведуть до лазні на території нашої зони. То можна було здалеку е, привітатися там, от хоч би так. Ну, я знав, який Стус вже.
А оці молоді хлопці, Старосольський і Попадюк, надумалися зробити пам'ятник Василеві Стусові, поки він з лазні буде вертатися.
Там, в таборі.
Якраз випав сніг і відлига, і сніг добре ліпиться. І вони скачали таку ото бабу і от і зробили такий образ його. І Зорян каже, то був, каже, перший пам'ятник Василеві Стусові.
Супер.
Чи він упізнав себе, чи не впізнав, от коли вертався з лазні, невідомо. Ну, хлопці трошки помиляються, бо раніше пам'ятник, власне, скульптуру, скульптурний портрет його зробив Борис Довгань. Борис Довгань ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Стусові там тоді було тридцять один рік.
Він схожий тут на себе?
Дуже схожий.
У нього такий суворий вираз обличчя.
Дуже схожий. І, між іншим, Борис, я зараз готую книжку спогадів про Василя Стуса, і, зокрема, там є спогади і Бориса Довганя, то він каже, що це робилося на Володимирській шість, це в нього там була майстерня, а Василь там зовсім близько працював в Державному історичному архіві, то він приходив, каже, до мене на обідню перерву на тридцять хвилин. І це сеансів було десь, може, з п'ять. І Василь, каже, не хотів позувати так, щоб були відкриті очі. Він читав книжку, там опустивши очі, от, і так ніби зосереджений сам у собі. І от цей образ схоплено назавжди, навіки. У Рахнівці, в рідному селі Василя на Вінниччині, поставлено пам'ятник на території, ну, в школі, в дворі школи. І цей самий образ, ну він трошки відрізняється, але цей самий образ. Я думаю, кращого, так, кращого образу, очевидно, ніхто не при-, не придумає, як, як оцей є.
А так само Стус, який читає, так?
Е, суворий, зосереджений в собі, недоступний, от такий.
Він завжди такий був.
Е, от я хотів сказати, що було, можна сказати, два Стуси. У стосунках з адміністрацією, з наглядачами, з кагебістами він тримався так, ніби він прокурор на новому Нюрнберзькому процесі.
І між іншим це видно, є його культова фотографія із справи Василя Стуса, де е, написано «От подписи отказался».
Це...
Тобто навіть в таких дрібничках, які пов'язані з стосунками з владою, він був таким свавільним хлопцем.
О! Угу. То це, здається, мені Михайло Хейфес написав так, що він поводився як прокурор на Нюрнберзькому процесі з ними. А можливо, це Солдатов. Той Сол-, Сергій Солдатов, він лідер естонського демократичного руху, росіянин Сталіна, то він казав е, так, що Василь ходив по зоні як імператор.
Він справді високий зростом і високий духом чоловік.
Ну, це один Стус, незламний, а який другий?
Це один Стус. А, а інший Стус такий. Мені довелося потім за під кінець першого його терміну, це вже рік сімдесят шостий, початок сімдесят сьомого, у дев'ятнадцятому таборі бути. Між іншим, є, оце мені зовсім недавно дісталися знімочки дев'ятнадцятого табору. Оце тут карцер, а оце дев'ятнадцятий табір, той барак, в котрому і Василь сидів, і я сидів. І мені якось довелося одного разу побачити Василя Стуса, як, ну, щось у день він задрімав, спав. І я бачу таке розпогоджене, таке майже дитяче, таке лагідне обличчя Василя. Це було для мене якоюсь мірою було несподівано навіть. Але ж я бачив його і в нашому товаристві. Скажімо, був у нас такий там дід Михайло Жураківський, двадцятип'ятилітник, з-під самісінької Говерли родом із села Ясеня.
Повстанець, певно.
Повстанець, так.
Угу.
То дід у неділю брав дримбу, виймав зі свого, зі своєї торби, а вона ж невеличкий інструмент музикальний, отак, отакий, і тут там дві чи три струни, і то прикладається до зубів, і рот є резервуаром, і він цю струну так торкає і наспівує. Але вандруй, вандрівочку, але вандруй, вандруй. То Василеві це так подобалося, що він просив ото діда, щоб дід частіше ту дримбу діставав. От, от, скажімо, такі ситуації. От є такі легенди, що там чаєпиття, таке-сяке, ну це здебільшого вигадки. Зек мав право купити пачечку чаю на п'ятдесят грамів одну на місяць. Якщо вже другу, то треба було заробити. Скажімо, приганяли в зону вагон із деревом вночі, і треба вагон швидко розвантажити, то якусь бригаду піднімають уночі і розвантажують вагон. Тоді дозволяють купити, купити ж ще одну пачечку чаю. Ну, але, скажімо, коли в кого-небудь якесь свято, день народження або наближається час звільнення, то вже ту пачечку прибережеш, от, і покличеш всіх своїх друзів, завариш цілу трилітрову банку, того слоїка трилітрового. Туди всиплеш пів пачечки чи всю ту пачечку. Ну, то й сидимо собі, там уже, та й, як казала одна гуцулка, посідали смо та й гостимося.
Про що говорили тоді?
<clears throat> Ну, та, та все говорили, всі свої справи обговорювали, але я, оскільки я молодший, то я завжди сідав з краєчку, то, то мене Василь прозивав з краєчку сид.
І ви ж слухали, можете зараз розповісти.
З краєчку сид. Це навіть десь є й записано, що я з краєчку сид. То зараз важко пригадати ті, ті розмови, але йшлося, очевидно ж, про наше становище, це само собою, і про той, ну, Сказати б, ну, Стус добре, правильно оцінював ту ситуацію сімдесят другого року. Ми гуртувалися, ми збиралися ступити крок і піднесли ногу, щоб ступити, і завагались. А в цей час нас по цій нозі, на котрій стояли, підтяли. В нього десь у вірші це сказано, цей, е, про цей крок, котрого ми не зробили. І є десь там до Алли Горської звертається: «Прости, не витримали ми, малі для власного розп'яття. Малі для власного розп'яття. Не вистояли ми, так от.
Пане Василю, от, зачекай, запам'ятай, будь ласка, свою думку. На самому початку розмови я пригадав те, що будуть доволі офіційні і, припускаю, пафосні святкування річниці. Ви не боїтесь, що зі Стуса люди, які звикли все робити штампами, зроблять ідола, який дуже далекий від реального Стуса?
Ну, будемо бачити. Поки що я бачив одну дуже добру річ. Це фільм Станіслава Чернілевського «Про світлої дороги свічка чорна». Ваш канал його теж показував десь там у вересні. Якби повторили, правильно зробили б. Телеканал «Культура» показав цей фільм теж оце днями, теж дуже добре зробив. Але цей фільм треба дивитися, я би щодня дивився, якби показували, їй бо як там той образ цієї особи е, справді адекватно зображений. Але разом з тим мені дуже прикро говорити, бо мені шкода, що телеканал «Культура» взяв та й показав е, виставу театру російської драми імені Лесі Українки. І ця вистава вже не йде в театрі, а навіщось е, канал «Культура» продовжує йому вік, цьому, як вже нас...
Що, вистава погана?
Е, та, та це карикатура на Василя Стуса, це карикатура. Там зображено, е, е, по-перше, там це цікава знахідка, уособлення імперії зла. Це одна особа, він і е, чекіст, він і наглядач, він начальник табору, він навіть і лікар, котрий прежде всього чекіст. Це в одній особі. Це добре схоплено. І ця особа навіть позачасова. Він носить такі окуляри, як були в Берії. Знаєте, такі круглі окуляри. А в одному моменті там є абсолютно геніальна знахідка. Цей гебіст стоїть на такому підвищенні і подає Стусові папір. І Стус покірно бере той папір, а цей заглядає так, і як змій звивається. Це змій, котрий подав е, Єві яблуко спокуси. А цей змій тепер подає Стусові
Яблуко розбрату.
Подпиши, подпиши изречение, чи як там, ну, розкаяння.
Угу.
О, як змій. Так от,
Так, а вистава чому ж тоді погана?
<clears throat> от головний момент там, по-моєму, спрямований проти українських письменників.
В чому карикатурність?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році газета е, е, «Товарищ» опублікувала фальшивку, що нібито українські письменники Іван Драч, Дмитро Павличко і Яворівський написали у сімдесят четвертому році донос е, на Василя Стуса, на, на Світличного, на Чорновола і, і, і на інших, до, прямо до Юрія Андропова, голови ка ге бе.
Так, так, є така містифікація.
Ну це абсолютна фальшивка. Я, я вивчив цю, це питання досить так ретельно, і то абсолютно не могло такого бути. Це спеціально зроблено проти українських письменників, котрі стали депутатами Верховної Ради. І тільки. Так от, Стус приймає від гебіста оцей папірець, читає, і він вірить, що це справді так. Ну, то не могло такого бути. Навіть таке. Той Стус, котрого грає, як, як це він зветься, той, той актор, зараз підгляну, Роман Семисал, він бігає по сцені, він кричить, він верещить, він сто разів падає, він встає, він на тачці возить цього кагебіста. Він покірно піддається обшуку, принизливому тому особистому обшуку. Він розхристаний. До речі, розхристаний – це гарне слово, це Христа видно. Та як у тебе був розстібнутий гузик, за це могли тебе покарати. Стус хапає бритву, де це він міг взяти бритву? Знаєте, як то кажуть, опасна, як ніж. Прикладає до горла. Та це зовсім не Стусова поведінка. Він просить, клянчить, е, щоб пустили на побачення з батьком, котрий помирає. Та, а коли кагебіст не дозволяє, то Стус хап, Стус хапає каменя і кидає на кагебіста, і поранив, поранив його. Та за замах на начальника давали смертну кару.
Але якщо, якщо я правильно зрозуміла, справжній Стус був зовсім не такий, та він був не дуже емоційним, стриманим, таким інтровертним, правильно?
О, о, саме стриманим. Ото я кажу, що Сергій Солдатов казав, що він ходив по зоні як імператор.
Угу.
І всі відзначають, це була інтелігентний чоловік європейського масштабу. Він здебільшого розмовляв навіть не зі мною, бо що там я філолог, що я там я знаю. Йому цікавіше було розмовляти з Сергієм Солдатовим, з Паруйром Айрікяном, з Сергієм, з цим, з Хейфесом Михайлом.
Угу.
Це, бо це люди вже були і старші віком, І з певним досвідом, і з певними знаннями.
Угу.
Він, Василь дуже відзначає у листах, що йому було цікавіше розмовляти з цими чужинцями, аніж з, з, з деякими з українців. Це так.
А у цивільному житті, у житті поза таборами він був інший?
З вірменами теж. Ну, я поза таборами його і не знав. Я знав тільки в таборі, тільки в
Ну, але ж є спогади, ви ж з ними знайомі, я думаю.
От в, в книжці, яку ви упорядковуєте, ви можете порівняти власні спогади, ну так, от наостанок, аби резюмувати, власні спогади про, спогади про Стуса, загартованого Стуса, зі спогадами інших людей, які бачили і змогли відчути його в реальному житті.
таборі знав. А той характер був з юних літ. З юних літ той характер був. Є ж кілька свідчень його однокурсників. Між іншим, він же прийшов у Донецький педінститут, котрий пізніше став університетом, ну, сталінський ще. Він же прийшов у шістнадцять років, бо він закінчив школу в шістнадцять років. До речі, він хотів вступити в Київський університет і поїхав сюди, то його саме через це й не прийняли, що тільки шістнадцять років. То там е, е, сестра Марія, вона старша, взяла його за руку, повела у цей е, сталінський педінститут, його прийняли, бо він був е, срібний медаліст. Але всі в однотон, і там Олег Орач, і Міщенко, Лазаренко, mm-hmm. всі кажуть, що він насправді був за них старший. Він значно більше знав. Е, на лекціях, от, якщо е, в чомусь запинався викладач, то Стус міг підказати, бо він читав те, чого інші, того, чого інші і не читали. То завжди, завжди саме, а як учителем був зовсім трошки, він побув учителем перед армією, але й тепер, от це з Кіровоградщини, є, є спогад, записано кілька вчителів, вони відзначають його високий саме інтелект. А тим паче, вже коли він повернувся з війська і працював у Горлівці, є Василь Шиманський, котрий про нього, про нього свідчить, той викладав музику і співи. От, то той характер простежувався вже тоді. Але вже коли Василь прийшов у Київ, то вже свідчить, скажімо, там Роман Корогольський про нього, це Борис Довгань, Дворко свідчать. От. Особливо цікаво Роман Корогольський з ним, з ним бесідував.
Двома словами і наостанок, щоб ми ще якусь поезію змогли почути від вас.
От. Каже, одного разу, каже, я е, щось до нього говорю, і я чую, відчуваю, що він десь відсутній. Він відсутній. А ти що мене не слухаєш? А я ще дещо думаю. Паралельно, ще дещо думаю. Оце, оце думання, воно в нього було постійне. Є люди, котрі йдуть собі вулицею, і їхня увага то на те, то на те переключається, а цей чоловік був зосереджений в собі завжди. І особливо це було помітно тоді, коли він виходив, скажімо, з карцеру, а в карцері він один, то там якоюсь мірою послаблюється самоконтроль. І людина сама сам вимовляє деякі слова. Так оце було помітно, особливо Якісь слова з віршів, котрі компонувалися постійно, от вони проривалися назовні. Рідко можна було побачити, як він пише, записує. Це творилося в нього в голові постійно, а потім він тільки записував.
Давайте, оскільки ви вже самі згадали про вірші, і якщо зможете, кілька рядків, те, що, як на вашу думку, пане Василю, зараз було б абсолютно доречно почути.
Мені все згадується та збірка віршів, котра мала називатися «Птах душі». Вона писалася вже на Уралі під час другого ув'язнення. Там мало б бути до трьохсот віршів, до трьохсот перекладів, це він пише в листі. А коли я бачив цей зошит, це був лютий, березень вісімдесят четвертого року, то на ньому не було назви, але це був зошит блакитній обкладинці, і дуже мені прикро, що я жодного вірша з тої звідти не вивчив. Тоді я був в тяжкому фізичному стані і не вивчив. Але є е, вірш, котрий мені Василь записав, я переписав його сам і вивчив на пам'ять, то відомий вірш. Написаний він ще до, до ув'язнення. Це Трени Чернишевського. І починається той вірш так: «Народе мій, коли тобі проститься» і так далі. І там є ще «Держава напівсонця, напівтьми». Ні, Василь переадресував цей вірш не своєму народові, а ворогові. А хто той ворог, то зрозуміло, як я прочитаю цей вірш. О вороже, коли тобі проститься гик передсмертний і тяжка сльоза розстріляних, замучених, забитих по Соловках, Сибірах, Магаданах, державо тьми і тьми, і тьми, і тьми, ти крутишся у гадину, відколи тобою неспокутний трусить гріх, і докори сумління дух потворять. Казися над провалля, балансуй, усі стежки від себе захаращуй, бо добре знаєш, грішнику всесвітній, світ за очі від себе не втече. Це божевілля пориву, ця твань всеперелетів, з пекла і до раю, це надвисання в смерть, оця жага розтлінного весь білий світ розтлити і все товкти, товкти зболілу жертву, щоб вирвати собі прощення за свої одвічні окрутенства. То занадто написано на душах і хребтах, то та сльоза тебе і спопелить, і лютий зойк завруниться стожало ланами й луками, і ти збагнеш обнавіснілу всеніщивність роду. Володарю своєї смерти, доля все пам'ятка, все чула, все видюща, нічого не забуде, не простить.
Оце Василів вирок Російській імперії.
На цьому і ставимо крапку. Василь Овсієнко. В минулому в'язень, тепер людина, яка пише історію українських в'язнів на території Російської імперії. Дякую, пане Василю.
Дякую.
Дякую.